Нова радість стала.
Чи скільки три колядки знаєш?
Да, десь дві. Нова радість. О Вифлеємі.
Бог все рождає, небо і земля.
Бо от, то всі чотири, все більше не знаю.
Починаємо, бо жарко вже було. Давай, співай тоді. <laughs> Починай.
Запускай.
І так. Ну.
Щедрик, щедрик. Ну так зразу. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Молодець.
Добре.
Похвально.
Хлопці, скажіть, будь ласка, ходили колядувати в дитинстві?
Я постійно ходжу. І не тільки в дитинстві.
Навіть зараз ходите.
Обов'язково. Саме любиме свято.
Ні, ну мої колядки десь закінчилися років 10 назад, напевно. Останній раз ходив. А так тільки так, по родині пройшовся, гроші зібрав, мені хватало, я більше нікуди не ходив.
Наступна композиція.
Merry Christmas.
Ні.
Ні, то ні. <laughs>
<laughs> Я навіть не встиг почути.
Ваша версія, Вадим Ющишин?
А ти прокрути музику чуть-чуть.
Все, я знаю. Жми давай, я скажу. Все, я знаю. Та він ж має його слово. Я вже все спалив.
Передаю слово Богдану Когуту.
Та що, ні, давай ти.
Небо і земля?
Так, ні.
Happy New Year.
Так, молодець.
Буду знати, що
Натисни кнопку.
Happy New Year.
А хто швидше?
Відеоповтор.
Де вар?
Небо і земля, небо і земля. Нині торжествують. Я, як починав колядувати, це на рукавиці точно збирав воротарські. Бо це давно було, нам ще давали по 50-25 копійок. І рукавиці дефіцит було, і треба було так колядувати дня три, щоб заробити на рукавиці.
Напевно, я iPad купив собі був раз. Ну, це те, що я пам'ятаю останнє. А так більше не пам'ятаю, на що я збирав.
Англійською треба заспівати чи?
Назва пісні.
Назва пісні? Merry Christmas.
Jingle Bell.
Правильно.
Я не знав, що я знаю іноземні колядки.
Накривайте столи.
Добрий вечір тобі. Можна нам вар суддю взяти, щоб дивився? Тут ще реакція скоро.
А я же зразу почав співати. Накривайте столи.
Вар, давай там.
Богдане.
То знову іноземна ця коляда.
Це іноземна, так. Давай я тобі допоможу. Це була реклама колись.
Кока-кола?
Ні. Кави. Реклама кави.
Якобс.
Якось, я не знав. То все, 3 бали.
Ні, та реклама Якобса, пісню треба назвати.
Ну, називай, я не знаю.
Давайте ще раз.
Давай. Ара-ра-ра-ра-ра.
<laughs>
Ні, це варіант не рахується.
Ну, не го.
Let it snow, let it snow. Чекай, я знаю цю. Вона навіть на українській мові є ця пісня. Падає сніг?
Я точно не знаю.
Наступає зима?
Та засчитай йому, він назвав Let it snow, let it snow, let it snow.
Let it snow, let it snow.
Він сказав все, що треба, зарахуй вже.
Правильно, let it snow.
Нова радість стала.
Правильно.
Можна по-українськи? Я так не знаю ваших іноземних. Якісь Якобси і так далі. Кока-коли, а?
Merry Christmas.
Ні, Вадиме, це не.
Ні?
Та-дан-та-дан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. І що?
Тирадин-дин-дин-дин-дин-дин.
Там трішки інша назва, трішки інший початок. Давайте ще раз.
Happy New Year.
Та було вже. Happy Merry Christmas. <laughs>
<laughs> Два з двох.
Щасливого Різдва, не знаю. Ба-бам-ба-бам-бам-бам-бам.
Ну, є варіант.
Пам-пам-пам.
Підсказка залу. <laughs> Такий варіант можна? Дзвінок другу? Давайте.
Давайте, дзвонимо.
Можна я позвоню? Шазам зараз, дядько Шазам мені скаже.
Ні, я дзвоню, дзвінок другу.
Дзвоніть вашому колезі якомусь.
Ні, дзвоню другу. Подрузі.
Алло?
Алло?
Да.
Тут в мене пісня, я тут знайшов. Можеш підказати, будь ласка, яка пісня? Я зараз її включу, ти послухай.
Давай. Я не знаю, що це за пісня.
Алло?
Дуже добре.
У мене варіантів немає.
Хороший рух в тебе. <laughs> Чи подружка. А я ще можу позвонити комусь теж,
Варіант.
Ти можеш ще подзвонити.
так? А зараз? Я думаю, пізніше, давай позвонимо. Давай я брата наберу.
Богдане, в тебе є шанс отримати один.
О, здоров, чуєш? То дещо знімаємо, ти на гучномовці. Треба, щоб ти мені поміг.
Ну давай попробуємо.
Колядку вгадати, але іноземну якусь. Ну, чи колядку, чи там якась музика.
А, то знайшов до кого дзвонити.
Та ти ж трохи знаєш. Давай. Чекай, ти ближче, підстав телефон ближче. Може, знаєш.
Happy New Year. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year, по-моєму.
І правильно!
І що? О, ти молодець, йома!
Богдан отримує один бал.
Ти бачиш, який в мене брат хороший?
Да, в мене не така підтримка.
Алло, ти бачиш, як я вгадав, кому дзвонити?
А що, я вже можу бути вільний, чи що?
Все, дякую, наберемося. Да,
Чи ще один бал виграв?
Ні, все, потім наберемося, подякував. Давай.
Давай, давай.
Як Merry Christmas і Happy New Year?
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
О, блін, це тяжкі, чесно. Давайте поменше.
Наступна українською.
О, це я люблю. Тиха ніч?
Так.
Дякую, я знаю.
Я навіть таку колядку навіть не знаю, якщо чесно.
Не знаєш. У мене версія всі англійські кінчилась. Юрій, merry christmas, все.
Jingle Bells.
Мимо каси.
Ти теж хотів?
Ні, merry christmas і все.
Я боюся, що мікрофон буде чути, як я сміюся.
Це ж нормально.
Богдане, ваша версія?
А можна послухати?
Ну, давай.
Воно мені не поможе, але все одно.
Все, мимо каси. Ну, я чув.
One Christmas, I give you my heart. Та-ра-ра-ра-ра-ра.
Як вона називається?
Christmas in New Year.
Останнє різдво.
Last Merry Christmas.
Last Christmas.
Ну, ні.
Зараховую 2 бали по вам двом.
Побала.
Ну що?
Спрацювали командною роботою.
Так. Дякую, українську.
І остання
Українська, надіюсь.
пісня.
О.
Додаткова. Ви маєте вгадати, з якого вона фільму.
Ого. А фільм назвати? Ну, один дома.
Володимир, ну міг же нажати натиснути кнопку.
Та він не встиг, тут реакція скоріше.
Ну, Богдан, ну ти переможець сьогодні, я тебе вітаю.
Дякую, Вадик, дякую. Вітаємо вас всіх з Новим роком. Хочеться побажати, щоб в новому 24-му році нарешті наступив мир, щоб ми всі жили в мирній, незалежній і процвітаючій Україні. Всіх з Різдвом і Новим роком. Слава Україні!
Вітаю всіх прийдешнім 2024 роком. Бажаю, щоб він був кращий, ніж теперішнім, щоб закінчилась нарешті війна, щоб ми жили в вільній країні. Бажаю всім здоров'я і миру. Хотів виділитись там потім мільйон переглядів. От Володимир ще ж знає колядки. <laughs>